Дорогі, прекрасні дівчата, мами, мої вітання зі святом весни. Ви натхнення, сила і краса цього світу. Ваші мрії, прагнення та любов роблять життя яскравішим, добрішим і гармонійнішим. Українські жінки – символ незламності та свободи. Ви навчаєте, захищаєте, лікуєте, виховуєте та змінюєте світ навколо. Особливі слова подяки дівчатам, які сьогодні стоять на захисті нашої країни. Наші військові жінки – справжні героїні. Внутрішньої нам гармонії, радості, любові та здійснення наших мрій. Нехай поруч будуть люди, які підтримують і цінують нас. А життя дарує лише приємні сюрпризи. Будьмо незалежними, впевненими у своїй силі і щасливими. Щасливу жінку ти впізнаєш по очах. Щаслива жінка, як зоря на небі сяє. Щаслива, бо не ллються сльози по щоках. Щаслива жінка з посмішкою засинає. Щасливу жінку видно по ході, вона танцюючи і впевнено крокує. Услід зітхають і старі, і молоді, вона жадана, хоч ніяк не провокує. Якщо не можете зробити щасливою, то й не боріться. І не тягніть її у світ, де тільки бруд і гра. Бо жінка то не тінь, не ваша власність, а світло, що любов'ю розквіта. Якщо ви хочете дізнатися, що насправді думає жінка, дивіться на неї, але не слухайте. Жінка – це вам не металеві меблі. Вона квітка, їй потрібні сонячні, милі слова. Бути жінкою дуже непросто, в більшості тому, що їй постійно доводиться мати справу з чоловіками. Жінку неможливо перемогти. Якщо ви не любите неприємності, то не будете й намагатися. Навіть у найщиріших зізнаннях жінки завжди залишається місце замовчуванню. Усі міркування чоловіків не варті жодного почуття жінки. Люди думають, що чоловік – єдиний спосіб самореалізації для жінки. Насправді для мене робота – найкращий спосіб. Жінку втрачаєш так само, як свій батальйон, через похибки у розрахунках, а ще через власне скотство. Є два способи командувати жінкою, але ніхто їх не знає. Гарну жінку можна цілувати без кінця і жодного разу не потрапити в одне й те ж місце. Зі святом найкраще!